Це було влітку. Цілий день пекло сонце, а потім насунулись чорні хмари. Пішов дощ. Під високою гілястою шовковицею сидів Василько. Він не боявся зливи, його захищало від неї густе листя. Під шовковицею було сухо, а поруч текли струмки. Василько побачив, як один струмок повеленьки почав заповнювати невеличку заглибинку. Утворювалось озерце. На середині цього озерця був маленький острівок. Води все прибувало і прибувало, ось-ось затопить острівець. Раптом Василько побачив на острівці маленьке сонечко. Воно бігало з одного краю острівця до другого. Чому ж воно не летить, подумав Василько. Йому стало дуже шкода сонечка. Острівець ставав усе менший і менший. Ось він такий, як п'ятачок. Василько побіг під дощ і зразу ж змок до нитки. Та він устиг урятувати сонечко.